Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня, мене звуть Софія. Сьогодні прочитаю вам прогноз погоди. І так, у Тернополі восьмого жовтня зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Без опадів, температура повітря в день плюс одинадцять градусів, вночі вісім градусів тепла. На Тернопільщині восьмого жовтня хмарна погода, і вона буде триматися до самого вечора. Без опадів, температура повітря в день тринадцять градусів тепла, вночі сім градусів тепла. Все, гарного дня. Надіюся, що будуть приємні враження назбируватися навіть попри ситуацію в країні.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.